Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Сьогодні знову у нашій громаді день жалоби. десятого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання загинув захисник України Шулешко Віктор Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, молодший сержант Збройних сил України, командир п'ятого відділення зенітного ракетного взводу другого парашутно-десантного батальйону. Віктор був призваний на військову службу по мобілізації п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року Приморським центром комплектування міста Одеси. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, він мужньо і до останнього виконував свій військовий обов'язок. Загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кармазинівка Сватівського району Луганської області. Вшануємо світлу пам'ять про Віктора Шулешко хвилиною мовчання.
І тільки завдяки нашим захисникам ми зустрічаємо нові ранки. Сьогодні провести Віктора в останній путь прийшли рідні, друзі, побратими та мешканці нашої громади. Запрошую до слова заступника міського голови, начальника управління освіти Баранецьку Олену Григорівну.
Схилімо наші голови у пошані, схилімо наші голови у скорботі. Сьогодні наша громада, на жаль, не вперше прощається з молодим захисником. Дуже молодим. Всі плани його були ще попереду, але, на жаль, страшна, страшний наш сусід не дав здійснитися цим планам. На жаль, ми сьогодні втрачаємо найкращих синів України. Ми дякуємо сьогодні Віктору за самовідданість, за героїзм, за те, що сьогодні ми з вами могли прокинутись і зустріти цей ранок. Ми дякуємо родині за те, що у вас був Віктор. Ми дуже сподіваємося, що таких страшних трагедій більше не буде, але, на жаль, війна триває. Сьогодні ми також дякуємо усім воїнам, які знаходяться на передовій. Дякуємо Віктору, дякуємо усім нашим героям. Слава Україні!
У Віктора залишились кохана, батьки, брат. І це не тільки втрата цієї родини, це втрата всієї громади, всієї нашої України. Бо хлопці захищали кожного з нас, наших батьків і наших дітей. Вічна пам'ять нашому захиснику України Віктору Шулешку. Вічна слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил України. Герої не вмирають.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорога южненська громада, дорогі рідні, сьогодні знову ми в жалобі. Сьогодні знову до нашого міста на цей майдан привозять молодого, але вже неживого воїна. Ми його чекали з перемогою, але життя розпорядилося по-іншому. Ворог нещадно вбиває наших найкращих синів і дочок. Станьмо у молитві за Україну, за помершого славного воїна нашого міста, захисника і героя нашого Віктора. Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, покої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець, самі душу раба Твого упокой. Твоїм Отцем, пресвятим і милосердним, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Бо приготував тобі Господь місце твого спочинку. І так завжди з Господом будемо. Бути підтримкою один одному. І слава тобі, мамо, що народила такого славного героя. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Прийдіте, останнє цілування мого брата. Приходьте сюди. Очимомо, дякуючи Богові. Він бо підійшов від роду свого і до гробу наближається, не дбаючи вже про суєту та про многостраждальне тіло. Побожного раба Божого Віктора, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Сказав Господь юдеї до нього: дав мені нічого не погубити, а все те воскресити в останній день. Господи, слава Тобі!
Я не знала хлопця, але я <laughs> і не місцева. Я приїхала з Умані, я волонтер. У себе в місті я волонтер. У мене син в десантно-штурмових військах, його друзі. І всі хлопці, які звертаються, ми всім допомагаємо, всі наші рідні. Нема чужих дітей, не буває чужих загиблих хлопців, всі вони наші.
Шановні скорботні, прошу на вашу увагу.
Ось так син мене прохання сина виконую.
Зараз наш персонал бере у вас свічки, тут використовуйте за призначенням.
І моє особисте це бажання теж проводжати з честю, славою наших героїв.
Буквально через декілька хвилин наша траурна процесія буде продовжувати свій рух до Одеського крематорію.
Вони дійсно герої. А звертаючись до всіх містян, у мене велике-велике таке прохання.
Але перед цим наш персонал зведе траурну колону. Будь ласка, прийміть у нашого персоналу
Подумайте, подумайте, будь ласка, ніхто про це не говорить, але задумайтесь, кожен в своїй оселі, ту ціну, яку спокою, ціну спокою, яку ви маєте, мають ваші діти.
вінки та пронесіть їх до алеї.
Чи не варто чоловікам подумати, а не взяти цю зброю, навчитися і піти і захищати цю країну, щоб прискорити, бо всі кажуть, коли це все закінчиться. Не закінчиться, доколи чоловіки не покинуть свої оселі, не візьмуть зброю і не виконують свій долг так, як, як потрібно. Цього потребує. На зараз ми всі потребуємо. А ще я скажу таке, що я російськомовна людина. Я навчалася в Росії, я жила на Уралі. І до двадцять четвертого лютого я зовсім не розмовляла українською мовою, зовсім. Але зараз я І вивчаю, які слова я не знаю, я їх знаходжу, я шукаю. І мої онуки, я попросила прохання моїх, попросила своїх діточок, щоб онуків вони виховували саме цією мовою, щоб діточки розмовляли. Бо не існує країни, не може існувати Італія без італійської, Німеччина без німецької. Так не можемо ми, браття, сестри, існувати без нашого співучої української мови. І я так думаю, що оці загиблі хлопці, які віддали своє життя, і вони підтримали б, підтримали б в цьому нас, і всі південці, южані. Я бажаю вам скорого, скорого миру, і щоб всі разом зустріли перемогу і ніколи не забули таких хлопців, дійсно українців, дійсно патріотів, козаків, як Віктор і інші. Це, це наша, це наш код нації. На жаль, не з нами, але коло Бога над нами, бо вони вищі, ну понад усе. Слава Україні, героям слава!
Я просто прийшла вшанувати пам'ять нашому герою, який захищає нас. Ради таких наших героїв ми зараз тут живемо. Слава Богу, у нас у Южному добре, все, слава Богу. Тому треба вшановувати наших героїв, їх пам'ятати завжди. Співчуваю рідним.
Сьогодні ми вкотре прощаємось з нашим захисником України Віктором Шулешко. Він дійсно був не, був не з Южненської громади, але тут мешкає його дружина з мамою. Тому вони звернулись до нас, до міської ради, щоб ми здійснили поховання саме в Южненській громаді. Сам Віктор родом з Херсонської області, мешкав в місті Одеса кілька років і там був призваний по мобілізації на війну в рік тому.